Вітаю вас, понеділок, 25 серпня. Розберемо кілька останніх новин. Зеленський каже, що Росія намагається зірвати наш опалювальний сезон. Я про це вже казала кілька тижнів тому, а може і місяць. І навіть питала, чи вдасться. Ну, давайте розглянемо це знов. І погрози Угорщини і Словаччини стосовно нафтопроводу «Дружба», що він не працює. Зупинено постачання російської нафти до Словаччини і Угорщини. Словаччина погрожує зупинити нам постачання дизелю та бензину. Так, давайте спочатку про Словаччину та Угорщину. Що там? Оці погрози з боку Словаччини та з боку Угорщини стосовно України, стосовно нафтопроводу «Дружба» і стосовно того, що вони, до речі, 10% йде їхнього дизеля зі Словаччини в Україну, що вони хочуть зупинити постачання дизелю в Україну, дизеля в Україну, Словаччина. Що це за погрози і чи дійсно це реально? Так, ну тут карта України, роздуми. Щоб Україна нібито призадумалася і злякалася. І це стосується дизель стосується, бачите, король мечів, це стосується військових, військової техніки. Вони хочуть перемогти, вони хочуть добитися того, щоб знов запрацював цей нафтопровід «Дружба». Хочуть змін. Це захисна позиція. Маніпулювати, шантажувати чимось дуже суттєвим, 10 мечів. І це хитрість. Вони втрачають гроші. Їхні підприємства стоять, вони втрачають гроші. Ну так, повішене сонце і тупік. Ну, дивіться, повішений сонце і тупік. Немає нафти, це тупік куди? Підприємства, гроші і взагалі їхній. Ну, тобто, великий процент держава отримує з цих НПЗ, які зараз стоять. Словаччина і Угорщина. Бачите, обмеження грошей. Майбутнє. До речі, вони там ще казали, що це ми загрожуємо Угорщині і Словаччині, нібито залишити їх без, як вони сказали, без, ну теж на порогі осені без ресурсу цього.
Так, ну тут зрозуміло. Ладно, давайте спитаємо, чи перекриють вони нам постачання дизелю та бензину. Чи перекриє постачання дизелю та бензину? Ну, дизель я точно знаю, що Словаччини. Стосовно бензину не впевнена, але спитаю і те, і те. Чи перекриє Словаччина та Угорщина продаж постачання дизеля та бензина в Україну? Чи дійсно Словаччина та Угорщина перекриють постачання дизелю та бензину в Україну? Карта світу, луна, робота, гроші, повішений. А ви знаєте, можуть перекрити. Да, можуть перекрити, поки не доб'ються своєї цілі. Стосовно знов запуску нафтопроводу. Ну, тобто його там нібито відремонтують і знов піде до них нафта, і щоб ми його не чіпали. Можуть на деякий час зупинити повішений. Це така хитрість. Бачите, обмежити Україну. Можуть. Можуть, аж бігом. Давайте, це для нас буде суттєвим. Це для нас буде суттєво, якщо Словаччина та Угорщина перекриють постачання дизелю та бензину. Це для України буде суттєво. Ну, диявол. Ну, я вам скажу, перемога. Не можу сказати, що це прям повний крах або повний капець, але, ну, трохи буде відчутно. Можуть ціни підвищитися на це. Бачите, рішення зі світу, вони чекають рішення. Це така хитрість, обман. Ну, тобто, ось Україна, плани і таємниця. Таємні плани по Україні. Для нас це, ну так, не скажу, що прям дуже сильно це нам нашкодить, але можуть підвищити ціни. Да, підвищення туз пентаклів. І будуть це робити, поки не відкриється цей знову нафтопровід дружби. Чи може Україна залишитися, ну давайте спитаємо, без дизеля та бензина? Чи може Україна до кінця 2025 року залишитися теж без дизелю та бензину? Або будуть якісь дуже великі проблеми з цим? Є домовленості. Страх.
Очікувані. Ну, більш-менш баланс. Більш-менш баланс повинен бути, тому що є домовленості. Ні, я думаю, що башня по пасиву. Прям повністю? Ні, не залишимось. Трошечки, ось паж Пентаклі, трошечки підвищення може бути. Повністю не залишимось. Тут карта балансу, більш-менш нормально. Тепер давайте до заяви Зеленського. Зеленський каже, що Росія планує зірвати, не планує, а хоче і робить все, зірвати наш опалювальний сезон. Це стосується газу, це стосується того, що вони б'ють по нашим газосховищам, по вишкам і так далі. Зеленський каже, що Росія планує нас залишити, планує нам зірвати Україні опалювальний сезон. Удар в серце. Ну, це зрозуміло. Карта уходу. Угу. Маніпуляція, шантаж, обман. Да, тупік світлу. Не тільки без газу, ну, тепло, а ще й без світла. Планують. Планують. Правда. Хоча це вже я показувала. Я про це вже казала і питала. Давайте ще раз. Чи вдасться Росії залишити Україну? Ні, давайте, чи вдасться Росії зірвати опалювальний сезон? Чи вдасться Росії зірвати опалювальний сезон на території України? Очікування. Пасив. Очікується пасив Україна. Не вдасться. Перемога, розбите серце. Ні, не вдасться. Прям зірвати його, відлюдник. Смерть. А будуть робити ще. Стосовно цього якісь, ну, обстріли, плани. Плани, дивіться, плани, задоволення, комфорт і важкість. Плани, щоб населенню було дуже важко. Ну, я ж кажу, заморозять. Чи вдасться Росії зірвати опалювальний сезон в Україні? Будуть ще бити, є агресія. Знов карта балансу випадає для України. Я скажу так, більш-менш по балансу. 5 пентаклів. Там, де пошкоджено, дуже сильно. Це, скоріш за все, там було 9 жезлів, це прикордонні областя. Там, де дуже сильні пошкодження, там, на жаль, можуть бути проблеми. Я це казала ще 2 тижні тому. Але більш-менш воно знов, як і бензин, так само і опалення, більш-менш по балансу, є якісь рішення. Бачите, хитрі підлі дії з боку Росії. Ну, це їхній план, новий план Росії.
Ну, мало того, що наступ із усіх сторін, так ще і це. Так, давайте по-іншому. Як пройде опалювальний сезон на території України 25-26? Як пройде опалювальний сезон на території України 25-26? Як пройде? Підготовка України до правосуддя. Луна. Бажання. Сила. Сонце, тупік, перемога. Сонце, тупік, перемога. Навіть там, де буде тупік по опаленню, все одно перекривається, закривається картою перемоги. Як, ну, показую знов по балансу, більш-менш нормально. Як пройде опалювальний сезон 25-26 на території України? Зупинка роботи. Бачите, зупинка деяких підприємств. Зупинка роботи. Десь біля прикордоння може бути зупинка підприємств, зупинка роботи. Взагалі роботи. Важкість, задоволення, зірка. Ну, я вам скажу так, що ось з газом і з опаленням, ну, показую все одно, по балансу більш-менш нормально. Але якщо вони продовжать і далі бити, так як били, то може стати і гірше. Давайте по-іншому спитаємо. Як українці будуть відчувати себе осінь, зима 25-26 у власних оселях? Як вони там себе будуть відчувати? Комфортно, стосується газу, тепла, води, світла. Як будуть себе відчувати українці в своїх оселях? Осінь, зима 25-26. Вода, тепло, газ, світло. Як? Мир, Україна, хитрість, 10 монет. Частково. Ну, частково. Десь буде, десь будуть з цим проблеми. Да, вибірково, вибірково, частково. Вони будуть ще намагатися бити і по газу, і по світлу. І ще обмеження руху показує.
Так, ще раз стосовно газу. Покажіть, зараз Україна готова до опалювального сезону. Зараз Україна готова до опалювального сезону. Україна. Страх війни. Перемога. А, бачите, що? Це перемога Росії. Дивіться, щоб злякалась Україна, війна, перемога Росії. Тобто це головна мета Росії. Нас заморозить. Прямо зараз це головна ціль. Чи готова Україна до опалювального сезону? Планується, йде робота, підготовка, десь щось ми отримуємо. Підготовка ще йде. Чи всюди готові? Ні, не всюди. Ні, не всюди готові. Не всюди готові. На жаль, не всюди готові. Що буде зі світлом? Що буде з електроенергією в Україні? Осінь, зима 25-26. Що буде з електроенергією України? Осінь, зима, зима 2025-26. Що буде зі світлом? Будуть удари по світлу. Бачите, перемогти. Ну, тобто перемогти Україну, Зеленського, щоб пішов на поступки. Але все ж таки перемога падає біля України. Я думаю, впораємось. Але можуть бити по світлу. Що буде зі світлом? Ну, знов баланс. Більш-менш. Повтор того, що було. Летить, тут жезлів. Будуть страждати більш всього прикордонні областя, там, де дуже близько до фронту. Це Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина, Запорізька область, Херсонщина, Дніпропетровщина, може і Миколаївщина, а може і Одещина. Ну, тобто ось те, що близько до кордонів. Ну, ось так. Ну і останнє, давайте так. Чи замерзнемо ми з вами? Чи замерзнемо ось ви всі, да, і я, і ви? Чи замерзнемо ми всі в Україні цією осінню та зимою? 25-26. Осінь, зима, 25-26 рок. Чи замерзнемо ми всі з вами? Смерть. Ну, це відповідь ні. Домовленості є. Є якісь домовленості стосовно якоїсь підтримки, допомоги. Тобто наші, в принципі, знають їхню ціль. Знали ще заздалегідь. Чи замерзнемо ми всі з вами?
Можуть бути деякі обмеження в людей, але щоб ми всі з вами замерзли. Ну, звісно, тут хтось буде страждати все одно. Ні, зірка, перемога, ієрофант. Оці дуже гарні карти закривають розклад. Я не думаю, що ми з вами сильно замерзнемо. Але головна мета Росії, ви зрозуміли, яка. Чи досягнуть вони її? Ні, не досягнуть. Чи досягне Росія своєї мети заморозить українців, залишити без газу, без світла, без бензину і без води? Чи досягне Росія своєї мети? Ось осінь, осінь, зима. Чи досягне Росія своєї мети? Дурна дорога, правосуддя. Знов якась робота. Нам хтось допоможе, нам чимось допоможуть. Але робота їхня, да, йде робота їхня по правосуддю, ніби це ви це заслуговуєте. Ну, тобто ми, да, заслуговуємо це, і це буде їхня перемога. Вони будуть робити все, щоб це в них вийшло. Чи вийде в Росії заморозити нас повністю, залишити без світла, без води і без газу? Знову мені показує, в прикордонних областях можуть бути проблеми з цим. Але щоб прям залишити без всього, ілюзія і обман. Зірка. Плани. Я сподіваюся, що в наших там є якийсь план стосовно всієї цієї ситуації, і це не станеться. Ні, не вийде, ні. Але знов мені показує, що ось прикордон, да, прикордонні, це карта дому, будинку. Хто близько до кордону, там можуть бути з цим проблеми. І зі світлом, і з газом. Ну, соответственно, і з водою також, і з опаленням. Тому такий розклад.